Робота з точками. Перш за все вибираємо групу, де немає точок. Вибір групи. Група у нас позначається на екрані буква Г, те, скільки точок в даній групі збережено. Вибір іншої групи вона відбувається комбінація клавіш Cancel, Up, Down. Ось восьма група, нуль точок. Збереження точок тумблером S V B. Перше завжди зберігається домашня. Ось бачите, домик у нас з'явився. І потім пішли робочі точки. Там вибираєте, скільки вам потрібно. Тобто максимум можна зберегти чотирнадцять робочих і одну домашню. Зараз ми заповнимо. Далі, що ми можемо зробити з точками? Перевівши тумблер S V C друге, в третє положення, ми бачимо номер точки, дистанція до неї від домашньої та глибина, якщо підключений глибиномір, по сім точок на кожному екрані. Наступні сім точок на наступному екрані. Що тут можна зробити? В даному, якщо ми перейшли в S V C в другому положенні, ми можемо по одній точці видалити, там декілька точок. В даному, якщо ми зайшли і саме так, ми не можемо очистити всю групу. Щоб очистити всю групу, нам потрібно вийти в головне меню. Заходимо в меню, меню точки, заходимо в нього і очистити точки на всю групу. Розводимо стільки вправо-вліво, нажимаємо ОК. Господи, трошки. Розводимо ОК. Все, група очищена.